Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную міський рюкзак від німецької торгової марки Gogo Deuter. Модель називається рюкзака Gogo 25. Колір Heavy Ivy. Номер кольору 2243. Як ви бачите, достатньо такий сучасний рюкзак для походу містом. По місту. Рюкзак вагу має невелику, 590 грамів, один великий отсік і маленький додатковий. Маленький додатковий отсік має ленточку, яка дозволяє сюди кріпити ключі. Нейлонова ленточка не відстьобується, вона постійно знаходиться. Ну, це невеликий такий кармашик зовні який, але він захищений від вологи і бруду. Непромокаема ткань завдяки тому, що виробляється товар від торгової марки Deuter високоякісним продукцією. Стоїть відзначити, що цей рюкзак позначається PFC Free. Це мається на увазі, що використання виробництва даного рюкзака Gogo 25 літрів виробляється завдяки суто екологічно якісним речовинам, тим самим зовні нашого середовища не отримує ніяких поганих пошкоджень завдяки виробництву рюкзаків Deuter. Більш детальніше, що треба знати. Два відсіка наружних для того, щоб можна було флягу якусь покласти, бутилку з водою, достатньо велика, літрова бутилка буде надійно тут триматися, праворуч і ліворуч. Тильна частина має дві поролонові такі накладки, які мають всередині проходи для повітря і поперечні проходи. Тобто продольні і поперечні проходи дозволяють циркулюватись повітрю внутрі цих двох поролонових вставочок. Також вони дозволяють не притулятися середньої частини до спини, тим самим ваша спина менш всього буде перегріватись. Самі лямки, оці дві, які через плечі ходять, вони між собою з'єднуються по центру завдяки нейлоновій лямці, яка не дозволяє в сторони розходитись, якщо ви будете швидко-швидко рухатись. Нижня частина не має приталених елементів, але є пластикові ось дві такі частини, які можуть застосувати додатковий ремень і приталити цей рюкзак Gogo до вашої талії.
Для того, щоб рюкзак не був дуже об'ємним, якщо мало речей, то ось є резинова така вставочка, вона стягує цей рюкзак, і рюкзак становиться максимально компактним. А якщо ви сюди можете покласти багато речей, тому що рюкзак 25 літрів має об'єм, ви максимально його завантажуєте, розкривається частина і ви користуєтесь рюкзаком максимально. Внутрі є один великий отсік, карман є, куди можна покласти якісь важливі речі. І тут є на замку іще невеликий такий кармашик. Це внутрі. Середина цього рюкзака Gogo достатньо об'ємна і достатньо компактна одночасно. Є гачок, який можна вішати, не гачок, а ремішок. Сам рюкзак має колір, повторююсь, Хаві Іві за номером колір 2243. Go-Go рюкзак 25 літрів продається в нашому київському спортивному магазині VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати рюкзак, приходьте, замовляйте. Рюкзак міського типу Go-Go дуже пасуватиме для похідів містом, для того, щоб мандрувати странами. І також багато школярів полюбляють цей рюкзак, тому що він легкий, маневрений, довго працюватиме, надійний за якістю, і школяри полюбляють тримати при собі компактні рюкзаки, які можуть трансформувати форму більшу чи меншу. Тому і легкий, і об'ємний одночасно. Бажаєте придбати рюкзак Deuter Gogo 25 літрів, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!